Вітаю! Мене звати Лівшун Софія, я молекулярний генетик медичної лабораторії CSD. Щорічно 4 лютого у світі відзначається Всесвітній день боротьби проти раку, який започаткували з метою підвищення обізнаності населення про таку проблему, як рак, а також про те, як їй можна запобігти і попередити. Тож з цієї нагоди я би хотіла детальніше розповісти вам про те, що таке рак, які масштаби цієї проблеми, які фактори, які підвищують ризик розвитку раку, і я би хотіла детальніше зупинитися на тому, що таке спадковість як фактор ризику розвитку раку, а також як знання про свою спадковість може допомогти людині у ранній діагностиці раку і врятувати життя. Отже, рак без перебільшення можна назвати одним з найстрашніших захворювань сучасної цивілізації. Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, рак є другою провідною причиною смерті. Хороша новина полягає в тому, що принаймні одній третині смертей можна запобігти шляхом регулярних обстежень, раннього виявлення та лікування. Чому це важливо? Наприклад, у середньому на ранніх стадіях раку молочної залози п'ятирічна виживаність пацієнтів складає 99%, а при метастатичному раку молочної залози всього 30%. Тому, крім кращого прогнозу, виявлення раку на ранніх стадіях пов'язане ще й з менш агресивним лікуванням і, відповідно, меншим навантаженням на організм і гаманець пацієнта. Загалом, рак – це велика група захворювань, які можуть виникнути майже в будь-якому органі чи тканині тіла, коли аномальні клітини неконтрольовано ростуть і діляться, виходять за межі своєї природньої локалізації, поширюючись на сусідні і віддалені частини тіла. Розвиток раку – це складний і багатоетапний процес, і є багато факторів, які підвищують ризик захворіти. Їх умовно можна поділити на дві великі групи. Це ті фактори, на які людина може повпливати, тобто зовнішні, як от вживання алкоголю, чи паління, чи фізичні навантаження, і фактори, на які людина повпливати не може, тобто внутрішні, наприклад, ослаблена імунна система або генетична схильність до розвитку певних видів раку. Насправді, більшість видів раку все ж таки пов'язані із індивідуальними звичками, і понад 40% смертей можна запобігти шляхом відмови від тютюнопаління і вживання алкоголю, введення фізичних навантажень та правильного харчування.
Однак, незважаючи на те, що всього 10% випадків раку мають спадкову природу, фактор спадковості недооцінювати не можна. Сам по собі рак, як і генетичні зміни в пухлинних клітинах, не можуть передаватися від батьків до дітей, але можуть передаватися генетичні зміни, які підвищують ризик розвитку раку, якщо вони присутні в яйцеклітині або сперматозоїді батьків. Саме ці генетичні зміни зумовлюють розвиток спадкового раку. Із процесом розвитку спадкового раку пов'язана велика кількість генів, але чи не найважливішими із них є BRCA1 і BRCA2. Ці гени були відкриті у 1990-х роках у ході дослідження родин зі спадковим раком молочної залози. Обидва ці гени у нормі беруть участь у процесі репарації, тобто відновлення або ремонтування пошкоджень нашої ДНК. І гени BRCA1 і 2, вони беруть насправді участь у репарації, мабуть, найстрашнішого і найсерйознішого пошкодження ДНК, а саме дволанцюгових розривів. При цьому слід зазначити, що BRCA1 і 2 залучені до репарації шляхом так званої гомологічної рекомбінації. Це не єдиний механізм репарації дволанцюгових розривів, але це єдиний точний механізм репарації, який гарантує збереження цілісності і, що найважливіше, правильності нашого генетичного матеріалу і, по суті, нормальне функціонування клітин. Наскільки ж важливими є BRCA1 і 2 у розвитку спадкового раку? Як я вже сказала, у середньому близько 10% випадків раку є спадковими, але із цих 10%, в залежності від виду раку, від 10 до аж 50% пов'язані з мутаціями саме в генах BRCA1 і 2. Ці гени найчастіше спричиняють розвиток саме таких видів раку, як рак молочної залози і рак яєчників у жінок, рак грудей і рак простати у чоловіків, а також рак підшлункової залози і меланому. Ці гени настільки важливі у підтримці стабільності і цілісності нашого генетичного матеріалу, що абсолютний ризик розвитку раку до 70 років для носіїв мутацій у генах BRCA1 і 2 збільшується у кілька, а іноді навіть у десятки разів порівняно із середньопопуляційним ризиком. При цьому цікавим є той факт, що збільшення ризику відрізняється для носіїв мутацій BRCA1 і BRCA2. Наприклад, як ми бачимо з даної таблиці, для чоловіків більш серйозні наслідки і більше збільшення ризику несе саме носійство мутацій у гені BRCA2, а не BRCA1. Окрім того, саме носійство мутацій в гені BRCA2 пов'язане із ризиком виникнення меланоми.
У яких же випадках людині може бути рекомендоване тестування на спадкові мутації BRCA1 і BRCA2? Є певні ознаки, які можуть свідчити про носійство спадкових мутацій. Цих ознак багато, але якщо коротко і узагальнено, то найпершою і найважливішою ознакою є наявність обтяженого сімейного і персонального анамнезу. Це означає, що у людини або у її родичів першого, другого, третього ступеня спорідненості є рак. Особливу увагу потрібно звернути, якщо це рак грудної залози, рак яєчників, рак простати і рак підшлункової залози. Другий критерій – це якщо у людини є родичі і відомо, що вони є носіями мутацій. Третій критерій – це якщо ризик носійства мутації у людині складає більше 5% за даними розрахункових моделей. Ці розрахункові моделі – це, по суті, платформи, на яких після внесення людиною своєї персональної інформації система розраховує її індивідуальний ризик носійства мутацій. Посилання на ці моделі ми залишимо в описі до відео. І останній критерій – це якщо людина або її родичі належать до популяції, яка має високий ризик носійства мутацій. Це євреї ашкеназі. Слід, однак, зазначити, що наявність одного чи кількох критеріїв не є гарантією носійства мутацій, як і відсутність критеріїв не є гарантією відсутності спадкових мутацій. Лише генетичне тестування може дати точну відповідь щодо носійства мутацій. Саме тому до Всесвітнього дня боротьби проти раку медична лабораторія CSD пропонує усім своїм клієнтам знижку 15% на дослідження генів BRCA1 і 2 методом NGS. Метод NGS, тобто секвенування наступного покоління, це найкраще рішення для генетичного тестування, оскільки використання даного методу передбачає виявлення усіх можливих змін, випадінь, вставок генетичної інформації у кодуючій послідовності генів BRCA1 і 2. Також, відповідно до найкращих практик західної медицини, медична лабораторія CSD запровадила безоплатну послугу медико-генетична консультація. У рамках передтестової консультації спеціалісти медичної лабораторії CSD проаналізують ваш персональний та сімейний анамнез і допоможуть прийняти рішення щодо доцільності проведення генетичного тестування. А післятестова консультація дасть відповіді щодо значення отриманого результату і можливих подальших дій. Саме такий комплекс заходів дасть точну відповідь на питання, чи є людина носієм спадкових мутацій у генах BRCA1 і 2 та надасть вичерпну інформацію щодо індивідуального ризику розвитку раку і способів його зменшення.
Хочу наголосити на тому, що носійство мутації – це в жодному випадку не вирок і не гарантія того, що рак обов'язково розвинеться. Знання про свій мутаційний статус – це не те, чого потрібно уникати. Це те, що навпаки дає змогу скоригувати свій спосіб життя з метою зниження ризику розвитку раку, а також це те, що дає можливість спільно з лікарем розробити систему медичних заходів для зменшення ризику та розробити систему обстежень, які допоможуть виявити рак, якщо він все ж таки розвинеться, якомога раніше, коли шанси на успіх у лікуванні набагато-набагато вищі. Таким чином, підсумовуючи, спадковість – це дійсно фактор, на який ми повпливати не можемо. Але, знаючи про нього, ми можемо внести зміни у свій спосіб життя, щоб воно було якомога довшим, щасливим і здоровим.